Що може зробити штучний інтелект замість бухгалтера, а що ніколи не зможе? Я на цю тему вже знімав відео. На мою думку, за років 10, може 15, штучний інтелект повністю, на жаль або на радість, замінить нашу професію. Він вже буде настільки розумний, що просто буде робити все замість нас. Що він не замінить? Ну, не замінить то, що і в всіх інших сферах. Це стосунки людські, це спілкування. Він просто стане механічним. Ця робота буде механічною. Тобто, скоріш за все, вся документація фірми буде електронна, нічого не буде на папері. І це електронно просто буде автоматично потрапляти в якусь базу, нараховуватись податки, може навіть автоматично з вас і стягуватись. Тому зміниться, все зміниться на даний момент, а штучний інтелект може тільки покращувати нашу роботу. Він внідряється, він покращує роботу бухгалтера, може навіть якось пришвидшує, але не заміняє. Тому найближчим часом я впевнений 100%, що він не замінить, а на перспективі часу нам, як бухгалтерам, потрібно шукати нову роботу.